Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру в клубах профі за наш клуб Deni3D United. Я трошки прокачав свого футболіста з того часу, як вийшла остання серія. Тепер він грає 80. І тут подарував деякі мені пункти ЖЕКа, і деякі я сам придбав, а деякі я сам заробив. Ось так тепер я граю: контроль м'яча 82, захист 31, психологія 65, паси 73, фітнес 76, удари 75, ну, голкіперські 22, але нам голкіперські не дуже і треба. Ми граємо в 10-му дивізіоні. В 10-му дивізіоні за 3 матчі у нас 5 очок, ми зіграли 2 рази в нічию 1-1 і виграли з рахунком 2-1. Ось так. Ось так ми грали, дві нічиї, одна перемога. І я думаю, що ми вже готові грати матч. Там хлопці повинні вже чекати. Так, вони чекають, і я вам скажу, що я побачив коментар, що з пропозицією змінити тактику на 4-2-3-1. І думаю, що от я зміню на 4-2-3-1 широку. Ось така у нас тактика буде. І треба написати нашим хлопцям наш стандартний напис. І я думаю, що ми готові. Я думаю, що ми готові починати. Як завжди, Раптор грає на позиції форварда і Фівчикус грає на позиції лівого півзахисника. Ну, а Deni3D гратиме на позиції центрального атакуючого півзахисника. Все, поїхали, знаходимо матч, побачимо, чи швидко знайде суперника і хто це буде. Дуже цікаво. Наш четвертий матч. І так, ми вже знайшли суперника. І от що тільки я забув перевірити, так це налаштування матчу. Так, матч ліги нам пишуть. І ми граємо у себе вдома, навіть так. І одразу з м'ячем опиняється Deni3D. Швидкості у нас тепер побільше. І я трошки прокачав собі. Тепер у мене 4 зірки на фінти.
Так. Віддаємо на нашого комп'ютера. Ну, це запам'яталось. Це запам'яталось, і одразу ми втрачаємо м'яч. Так, червоний. Червоний у нас Жека, синій маркер у нас Вова і зелений Deni3D з зірочкою над маркером. І я думаю, що зараз можна було б отримати нормальну передачу, тільки, на жаль, комп дав нам не дуже вдало. І перший момент у наших суперників і гол. Перший момент у наших суперників, гол в ближній кут, нічого такого, просто наш голкіпер сьогодні нам дали дірку, мабуть, на воротах. Ну, подивіться. Подивіться самі. Дуже швидко ми пропускаємо, і це не типово для нас. Але нічого, нічого. Я думаю, що ми будемо боротися. І пас від Deni3D на Вову, і куди ж? Ні-ні-ні, ну як же ж так? Важливі паси, і офсайд був. Ай-яй-яй, але все одно, на жаль, Вова не забив. Ну, треба реалізовувати такі моменти, а якби офсайду не було. Ну, нічого, нічого. Все нормально, поки що часу у нас багато. Давайте поставимо, мабуть, на володіння м'ячем. Володіння м'ячем, щоб наші не дуже вибігали. Жека. Жека може вже відправляти, але не відправляє. Зайвий був фінт. Зайвий хибний замах. І атаку Жека не розігнав. І ще один момент у наших суперників. І тепер будемо боротися головою. Хоч у нас не дуже високі гравці, всі троє не дуже високих, але поборемося. Поборемося головою. Зараз позицію виберемо. Мабуть, розігрувати. Ні, не буде розігрувати. Поставив іншого подавати. І тут! Хто з м'ячем? Наші з м'ячем. І голкіпер, ну швидше. Голкіпер гальмо. Голкіпер гальмо. Вибиває на нашого нападаючого. Виграє головою, до речі. Наш нападник. Комутан. Ні, це Карюкін чи Карякін. Ну, не будемо читати їхні прізвища, бо це якісь незрозумілі. І от зараз. Зараз треба віддавати.
Ай-яй-яй-яй-яй. Поганенько. Поганенько. Малоун. Комутан. Комутан це вже людина. І Пеггі. Пеггі також людина. І що? Ну, штрафний. Штрафний в нашу сторону. Швидко розіграли. І тепер в контратаку б вийти. От зараз він же повинен помилитися. Ні, не повинен. Наш комп'ютер якось сьогодні грає не дуже вдало у відборі. Ну і пас неточний, але от! З м'ячем. Ось можна передачу! Один в один! Один в один! Удар! М'яч не залітає, але... І ні. Головою ми не виграємо. Ай-яй-яй-яй-яй, який момент, який момент був у нашого гравця, у Вови. І, на жаль, він не забуває і таким же самим відповідає нападаючий наших суперників. Трошки. Не вистачило якогось там пів метра, щоб м'яч таки пересік лінію. А потім другий поверх Deni3D не виграв. Так, в контратаку біжим? Чи не біжим? Ні, не біжим поки що. І забрали! Відправляє куди подалі. Комп'ютер наш. Тевес. У нас якийсь Тевес грає. Пас на Жеку, але, на жаль, не точний. Так, Deni3D сьогодні активніший. І це штрафний має бути. Це штрафний має бути. Не змогли. Не змогли провести атаку. Наші з м'ячем розігрують наші опорники. І тепер хто перший? Перший на м'ячі буде наш суперник. На жаль, наш суперник. І давай, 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 білявий. Мітчелл. Мітчелл. Тевес. Жека. Жека відправляє на Вову і тут. Ох, як за футболку то тягне! Немає удару поки що. І зараз удар дуже неточний. Навіс був від Вови. Але ніхто не замкнув. Ніхто не замкнув. Монлор. Малоун.
Комутан. Легко він обіграв нашого одного, але потім дав неточну передачу. Забирайте, давайте, хлопці. Забрали і розганяємо атаку. Один в один! Ще один вихід один в один. І... Ну що ж ти будеш робити? Не везе.
Fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
Не везе, на жаль, поки що. І ще одна подача. І що? Офсайд чи порушення правил? Що там було? І ось Goal Line Technology нам вперше в серії потрапляє нам в серію, і от не було голу, нам чітко показує це комп'ютер. На жаль. На жаль, і... Ай-яй-яй-яй, яка обрізка! Яка обрізка. Головне, щоб не забили зараз з неї. Демір. Вже додані хвилини йдуть. Остання атака, мабуть, наша в цьому таймі. Були у нас моменти. На жаль, ми не реалізували їх. І ще один офсайд. І, мабуть, на цьому буде закінчення першого тайму. Зараз побачимо. Вибиває наш суперник. І так. Так, перший тайм ми програємо 0-1.
The subject is
І що там з силами у нас? Ну, начебто непогано. Начебто непогано, можна грати. Непогана тактика. Є моменти. Граємо активно, але не забиваємо. Нічого. Я думаю, в другому таймі все прийде. Захист поки що сильно не провалюється, але один раз все-таки пропустив. Два рази пропустили ми нападаючи, один раз він забив ближній кут, інший момент він змарнував. І 3 секунди. 3 секунди залишається до початку другого тайму. Щось змінив, мабуть, в тактиці наш суперник. І можна, звичайно, пресингу трошки поставити. І невже він буде отак от катати м'яч? І помилка. Помилка при передачі. Таким чином у нас аут. Жека. Жека не точно відправляє на Deni3D. Мічел. І ось тут є передача.
Deni3D. На швидкості треба... Ай-яй-яй, на швидкості можна було пройти, але ми зупинились і потім уже Комутан, Комутах чи Комутан у нас забрав м'яч. Вова. Треба на навіс, мабуть, іти. Хоча... І удар від комп'ютера. Пас йшов на Deni3D, не знаю, може трошечки вбік і не зміг прийняти м'яч Дені, але зараз будемо навішувати. Навіс іде на Жеку. І тут треба вибігати з офсайду. Жека, удар! Стійка! І добивання немає. Добивання немає, бо м'яч влучив в голкіпера. Голкіпер у них комп'ютерний. Жека. Жека. Комутан все-таки у нас забрав м'яч. Ось він з м'ячем зараз. І відправляє на своїх... Що? Наш штрафний. Сличук. Швидко не розігрує і таким чином зараз буде, мабуть, вибивати далеко в поле. Ну, це, мабуть, було на Жеку, але дуже-дуже неточно. Дуже неточно. Ну, головою нам важко. Нам важко, у нас маленькі гравці, низенькі, тому головою у нас шансів дуже і дуже мало. Дені. В два паси хотіли ми вивести Вову на голкіпера, але не вийшло. Не вийшло. Комутан. І тут треба... Ні. Якийсь пресинг треба ставити, бо по-іншому ніяк. Ай, це в боротьбу. Це все в боротьбу. Це нерозумно. Так, давайте поставимо якийсь пресинг. Не бачу поки що команди пресингу. Вова прорве, проламає і заб'є! 1-1! Якщо я не помиляюсь, це другий м'яч Вови за нашу команду. Ну, один він точно забивав. Тому це не дебютний. Чудово проламав там захист. І начебто і не дуже вдало пробив, але забив. Це головне, і тепер ми трошки відходимо. 1-1, 69-та хвилина. І є шанс на перемогу.
Люцеро. Карюкін. Оцей Белджіан Джон, чи як його, це людина, мабуть. Пегі.
Well done to Christopher and Gillian Baker on their recent round-the-world charity cycle trip. The guys say they'll be chasing everyone now for their sponsorship money.
Дені віддає на Жеку, ні, на Вову. І Жека чомусь в офсайд лізе. Але потім він таким, може, і встиг. Він вийти з нього. Малоун. Малоун, і тут головне, щоб наш Демір. Наш Демір програв швидкості. Наш Демір програв, але... Ну що ви робите? Ну, люди. Люди-комп'ютери. Що ж ви таке робите? Головою будемо боротись. Ні, йде подача на дальню стійку. Тут нікого. Не встигнемо. Не встигнемо, тому витрачати сили немає сенсу. Аут для суперників. Для суперників, звичайно ж. Белджіан Джон. Нам показується, але з м'ячем був не він. Люцеро. І, ну, дуже довго, дуже довго чекає арбітр. Оця табличка горить справа в верхньому куточку. Ну що його, не чіпати взагалі, якщо вона горить. Ну вони ж продовжили атаку, все. Навіщо ж так довго тягнути, і вони можуть все, що завгодно робити, а потім все одно буде штрафний. Комутан. Комутан, от зараз би в контратаку вийти. Це було б дуже доречно. Віддає Дені на Жеку. Жека, ну які можуть бути фінти? Які можуть бути понти фінти, якщо треба було просто бігти і дивитись, кому ж можна віддати пас. Жека! Жека, відправляй! Жека, відправляй на Дені! Дені, да розганяйся ж ти! Удар! Затягнув. Думав я, чи пас давати, чи бити. Але в останній момент перекрили момент пасу, можливість пасу, і прийшлось бити. Белджан Джон у них уже травмований, ушкоджений, мабуть, вибігався. І Малоун. Малоун віддає, тут наш голкіпер має бути. Вперед. Вперед вибиває. Гарно чіпляється за м'яч Вова, але ось тут підстава така від комп'ютера. Наш голкіпер. Давайте подивимось, де ми хоч. І Жека.
The fourth official has indicated at least 3
Дені. Впоперек все і, на жаль, ні, нормально, наш м'яч. Жека. Це був, мабуть, простріл. І ще й штрафний в бік воріт, в наш бік воріт. Ну, таке. П'ята додана хвилина. І у нас останні шанси. Ай-яй-яй, зачепився! Зачепився Жека. І, на жаль, пас не пройшов. Кому там? Треба забирати, бо це останні хвилини і дуже щось вони так вийшли небезпечно. Демір і все. І все, знову ми граємо в нічию 1-1, це найпопулярніший рахунок, набираємо 6 балів.
Ladies and gentlemen, it's been a cracking game of football. Now let's all enjoy it safely.
І будемо далі боротися за вихід в 9-й дивізіон. Малоун на 8-й і Хайсенберг на 68-й забивали. І, ну, 5,9 грає Дені, хоча непогано проходив, начебто і розпасовував. Так, 6 балів до переходу в наступний дивізіон іще 3 бали. Але ми виходимо, а не граємо наступний матч, бо будемо вже на цьому закінчувати. Зараз подивимось всі подробиці. Так, все нормально, все зараховано. Нічия 1-1. Добре, що ми йдемо без поразок, але треба більше перемагати. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре.